Дивіться, якщо ми застрягаємо ці пози... ідеалізації в дитинстві, ми її не проживаємо, не, не зіштовхуємось з цим розчаруванням або недостатньо отримуємо від батьків, от, не проживаємо цей процес, тому що розчаруватися у батьках, от спочатку зачаруватися ними, а потім розчаруватися, це і є ота здорова сепарація, коли дитина розчаровується в батьках, тоді відбувається оце такий початок сепарації, відділення від батьків. А, от. І деякі там підлітки з дому тікають, ну, того, що розчаровуються вони в батьках, що не такі вже там класні люди їхні батьки, наприклад. А, а якщо цього не відбувається, то так, застрягає позиції. Це може бути, якщо дівчинка не розчарується в татові, вона буде, їй буде важко побудувати стосунки, тому що вона буде шукати оцього тата, її тата ніхто не зможе переплюнути, ніхто не зможе досягти оцієї е, рамки, яку ну, перевищує, яка перевищує е, якості її тата, да? От ідеал. Ну, вона буде шукати оцей ідеал, а, чоловік так само, да, якщо от, ні, ти все одно не така, як моя мама, і буде довго шукати, і такі люди часто не можуть побудувати довготривалі стосунки. Вони можуть будувати короткотривалі стосунки, короткочасні, це коли там а, ну, рік-два, коли ще не, не настільки в глибину не, не йдеш, не відкриваєшся, отак по, позустрічалися трішки, а як тільки підходить до чогось більшого, до чогось серйознішого, людина обов'язково починає, вона, вона розчаровується одразу на те, що там рік-два це зазвичай вже якісь такі от маски злітають, ми починаємо бути самими собою, хтось починає разом жити і дивиться, о, вона, виявляється, пукає, ой, а він, виявляється, хропить, там в носі ковиряється, там в попі ковиряється, ще десь там носки розкидає, о, а вона, виявляється, не така гарна, як на побачення ходила, вона, виявляється, от, взагалі там з пучком на голові, з гулькою ходить, в розтягнутих якихось там цих спортивках. Або, о, я думав, вона, вона хазяйка, вона ніяка не хазяйка, вона там, ну і от таке, да, розчарування. Або там розвиток якийсь те, що стосується розвитку. Ой, так цікаво було спочатку, а потім якось десь вона деградувала. Або там, о, він такий успішний був, і щедрий, ой, в мене тут падає, і щедрий, і цілеспрямований, а тут виявляється, от, наприклад, в чоловіка якісь проблеми там з його бізнесом чи в роботі, і от бувають же ж такі періоди, і все. І тут теж таке розчарування, що а я думала, ти такий завжди будеш. А ти, виявляється, жива людина.
своїми проблемами, недоліками. І дуже тяжко людині зіштовхуватися з цим. І вона тоді просто виходить з стосунків і так кожен раз робить. От, якщо це не пропрацювати. І, власне, взагалі, от ідеалізація і знецінення, вони властиві, ну, власне, да, розчаровуються, це і знецінення відбувається. І тоді знецінюються всі ті якості, які були до. Вже якби перекреслюються і все. А, і оці захисні механізми, ідеалізація і знецінення, вони властиві людям з нарцисичною травмою, з нарцисичними розладами. А, ну, в нас всіх є якісь, можливо, такі бувають нарцисичні тенденції. І в мене, наприклад, таке є. Хоча я не нарцис, я, ну, моя терапевт, вона, ми коли там починали роботу, вона мені сказала, що я відношуся до таких тривожних невротиків. І це дійсно є таке. Я, ну, до таких емпатійних, переживаючих, тривожних невротиків, які от рятують, хочуть врятувати всіх. От раніше, ну зараз, звичайно, що я працюю над собою. Раніше це було заслуговування любові, всіх врятувати, от всякі такі штуки. Але нарцисичні тенденції мені також притаманні. І мені також була притаманна ідеалізація. Я думаю, що вона в більшій чи меншій мірі всім нам притаманна. А, і коли ми хочемо там, да, от в мене із розвитком, а, оце прагнення таке там досконалості, ну не те, щоб досконалості, от в мене є така тяга до саморозвитку, розвиватись, розвиватися, і психологію вибрала, тому що там немає оцього межі, де ти опираєшся головою в стелю і таке все, далі, далі нікуди. Психологія – це ж не доведена наука, там, там, Боже, там дуже велике поле для, для створення чогось нового і для відкриття цієї науки ще більше. Тому, власне, я її вибрала. І, ну, саморозвиток багато в моєму житті місця займає. Але це не, не таке вже стремні, стремління, що якщо я там не буду ем, розвиватися, чи якщо я не буду якоюсь такою там супер е, успішною, дуже розумною, то мене не будуть любити. Да? Як от нарцисів так є. Ну, хоча, знову ж таки, я ж кажу, що це притаманно і коли нарцисична травма, і нарцисичний розлад, і нарцисичні тенденції. А, і часто, часто от з таким клієнтом, якщо от там на консультації чи в терапії, а, там дуже Дуже яскраво проявляється це. Такий клієнт, як приходить, він, він не приходить а, із запитом, з наміром пропрацювати якісь свої там, чи недоліки, чи проблеми, чи якісь от те, що його не влаштовує. Зазвичай вони приходять, щоб для саморозвитку, щоб стати більш досконалими. А, і коли вони зустрічаються з якимись такими, коли там зазвичай йдемо глибше, торкаємося якихось таких, того самого такого побитого его, тендітного, такого порушеного, індивідуальності їхньої, тоді з'являються оці механізми, які, ну, навіть ідеалізація, вона спочатку, вона може там, от, наприклад, побачили мої соцмережі десь, чи в Ютубі, чи ще десь от клієнт побачив і, о, там зацікавився, собі там подивився, може там відгуки, о, який хороший психолог, приходить і а, бачить мене, наприклад, я можу бути чи без макіяжу, чи якось, ну, не так, як от я на картинці, десь там на фотографії. І може бути тут розчарування, або ж я відповідаю картинці, да, от така сама сижу, але е, через деякий час, наприклад, е, може включитись знецінення таке, що о, та ти жива людина виявляється, та ти, я то думав, що ти спеціаліст, а ти, я дуже люблю, я дуже люблю, от коли бачу такі механізми ідеалізації, розчаровувати. От прямо там, бо такі клієнти, вони також люблять перевіряти. Там, а розкажи, що цей термін означає, а розкажи, що цей. А, і от такі якісь перевірочки. І ну, інколи, інколи я включалася, ну, зазвичай я також роблю таку штуку, я, я говорю, а я не знаю, не знаю. Бо там дзвонить серед ночі, ну там о дев'ятій чи о десятій годині е, хтось, хоча ну, взагалі я в такий час вже не приймаю, е, дзвонить, телефонує і е, починає мені там якісь питання задавати, якісь тестувати мене. Я розумію, що в нас ну, навіть не консультація, людина при, прийшла записатися і вона не хоче записуватися, вона просто не хоче повипробовувати. Я можу просто сказати, я не знаю, а що це таке? Не знаю. І от прямо, секундочку. Так. М. Секундочку. Так.
Ой, я вже не знаю, скільки тут часу пройшло, вже багато, мабуть. Ну і от, власне, я люблю розчаровувати, прямо от, щоб людина розчарувалася. Чим швидше ми розчаровуємося, тим швидше ми проходимо цей етап. І а, от з клієнтами нарцисичними там по, по колу потрібно ходити. Оця ідеалізація, знецінення, ідеалізація, знецінення. І чим далі в терапії, тим воно буде йти на спад. Але ну, це також енергозатратно. Особливо от зараз, наприклад, коли там от, е, війна, і в мене, я розумію, що мені, я також особиста терапія, супервізія, це все дуже ресурсів потребує і власних от моїх, ой, по мікрофону чіпаю, і моїх якихось як особистості, да, душевних ресурсів, і там грошей, часу. І інколи я не, не завжди беру в терапію, якщо я бачу, що ну, мені не вистачить ресурсу а, працювати з людиною. Да, і ну, там все одно, там, там два варіанти. Або ж все-таки от, от такими енергозатратно, але ви йдете і воно йде на спад, або ж в кінці кінців цей клієнт скаже, та нічого не допомогло. От навіть якщо допомогло, ви бачите реальний результат, там, та ну що, ну да, знайшла роботу, та вийшла заміж, да, там, не знаю, вийшла з депресії, ну нічого, це що, ви щось зробили, це, це воно так і було. Ну, тобто людина, <laughs> людина не, не бачить результату. От, може таке бути. Може бути, от в мене там клієнти, коли виходять, то я ж розумію, з якою метою. Тобто я дуже люблю своїх клієнтів, всіх, і, і з нарцисичними там травмами чи розладами, і з невротичними, шизоїдними, стероїдами, всіх люблю. І я ж розумію, з, оці підсвідомі такі, що це захисні такі механізми, все ми домовляємося, нічого не залишаємо необговореним. І, власне, як правило, на хорошій ноті ми... Ну, тобто, от я там останній раз, коли мене, я закінчувала роботу з клієнтом, то, в принципі, не було знецінення. Навіть от була цінність така, дав клієнт цінність. Ну і це свідчить про те, що якщо людина все-таки, да, усвідомлює, дає оцю цінність, може бути вдячною, то вона ой, через роботу далі може прийти до хорошого результату.